Всім доброго дня. Нам трошки підійшла техніка Jinma 244. Нещодавно отримали в інших капотах. Не скажу, що новий капот, капот цей вже був на ринку України. Тепер і в нас теж є отака версія капота. Нічим не відлічається від тих Jinma, які були. Значить, ця версія на вузькій резині. Передня 9,5 на 24, ой, задня 9,5 на 24, передня 6 на 16. Двохшвидкісний вал відбору потужності, дводискове зчеплення, роздільна гідравліка, гідроусилитель, боковий важіль перемикання передач, ходозменшувач. Ну, все як і було, вихлопна перевертається вверх-вниз, як забажаєте, передні диски розбірні, передні крила, противовеси, мотор КМ385 БТ. І це все щастя коштує зараз 7100 доларів. Ціна не змінилася, змінилося капот і рік. Рік уже випуску 23-й. Всі датчики, сидіння на пружинах. Хтось кого цікавить, доставка безкоштовна, розрахунок вдома на місці.